Коли людина живе з хронічною хворобою, страждає не лише її тіло, дуже сильно змінюється її психічний стан. Людина може почати відчувати постійне емоційне виснаження, з'являється тривога, часто фоново, страх погіршення, страх ускладнень, страх втратити роботу, стосунки, сенс. Тіло більше не відчувається як надійна опора, і це дуже лякає. Знижується самооцінка, особливо коли хвороба змінює зовнішність чи фізичні можливості. Часто зникає бажання спілкуватись. Людина не хоче скаржитись, не хоче бути тягарем, а іноді просто соромиться свого стану. І якщо ви чи ваші знайомі проходять через щось подібне, знайте, це не слабкість, а це природна реакція. Що може допомогти в такому випадку? Перше – це психотерапія. Це простір, де ти можеш не триматись, а зняти маску, бути собою, де можна дати дозвіл собі на слабкість, біль, сум. Друге – це групи підтримки, де ви бачите людей, які проходять подібний шлях. З'являється відчуття спільності, а це дуже зцілює. Третє, дуже важливо, хоча б легкий рух. Йога, розтяжка, дихання. Все, що допоможе повернути зв'язок з тілом не як джерелом болю, а як джерелом життя. І четверте, знайдіть, хто ви поза межами хвороби. Так, у вас є діагноз, але це не все ви. Можна бути хворим, але водночас ніжним, креативним, турботливим, сильним. Хвороба – це виклик, але вона не скасовує вашу гідність, ваше право на радість і вашу цінність. І ви заслуговуєте підтримки не лише медичної, а й людської.